Бог береже вас і охороняє на всіх шляхах ваших. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано: віруючий в Сина Божого має життя вічне, а не віруючий не має, но гнів Божий перебуває на ньому. Тільки від цього гніву може врятувати Ісус Христос. Тільки Він може врятувати кожного з нас. Бо Він помер за наші провини на хресті. Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людину, щоб вона надбала прощення і спасіння. Він її закликає покаятися. Покаятися – це усвідомити свої провини перед Богом і попросити у Бога прощення. Я кожного із вас закликаю, читайте цю святу книгу Євангелія. Хто бажає, ми її даруємо безкоштовно. Закликаю вас примиритися з Богом. Одна людина сказала: я з ним не сварилась, щоб з ним примирятися. Но наші гріхи – це те, що нас роз'єднало з Богом, те, що відділяє нас від Бога. І тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо примиритися з Богом. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Христос. Хто бажає, ми даруємо Євангеліє безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй, спаси. Зупини кровопролиття на нашій землі, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто бажає,